Всім привіт! Це вже на сьома серія проходження карти NEUBRUNN. З нового у нас нічого поки що не появилося, але зараз в подальшому плани мені купити якогось другого комбайна. Я планую все-таки взяти собі оцього кейса ще одного, бо в мене є і клас, і хочу ще кейса. Щоб зразу було один комбайн однією культурою, а другий комбайн другою культурою. Щоб чисто в мене один комбайн йшов на соняшник, а другий такий на зернові. Там пшениця, таке, ну, таке різне, так. Зараз я відправлю. Так, це у нас вже посіяв. Це комбайн я тут посіяв. Оце велике поле, де 4 гектари тут, і я засіяв його соєвими бобами. Ну, скорочено буде соя. Так, тут у нас на підприємстві забито все. Так, працюй. Працюй. Дальше, ну, зараз відправимо цього, хай їде. Так, позначимо. Хай їде сюди. Ось сюди хоча б на поле, бо зараз тут він напутає мені. Ну, туди хай їде. Все. Відправлю його, хай туди на підприємство мені зразу завезе. Бо мені зараз буде скоро треба буде цей прицеп.
Play that my life won't ever be the same. Got you all up in my brain. Love the way you change me for the better. Got me through bad weather. I want you all the time. 'Cause I love the way you looking at me like people are looking at their phones. I've spent 7 years looking for love that I can hold. Now I know your love is all I need. Now I know. Yeah, your love is all I need.
Так, синь вже під'їхав. Зараз я викину цей соняшник і поїду назад. Тут його небагато, ну, але хоча б, ну, компенсується тим, що, ну, непогана ціна на соняшникову олію. Так, скільки у нас зараз тут є? 25 тисяч літрів. О. Це хватить на дуже довго, я вам скажу. Так, відправлю його знову сюди, на це поле. Хай тут стоїть.
Все, хай їде. Так, а зараз я заберу цю сівалочку і кину зараз на те поле, там, де John Deere нас зараз культивірує. Так. Тут я вирішив посіяти канолу. Думаю, хай, в принципі, буде канола тут, а там поле я засію, мабуть, його соняшником, а мабуть, ні. Бо я деколи, ну, міняю культуру, я не сію одне те саме на отих полях. Я так трошки засіяв, наприклад, оце ці поля два, ці, що в мене по гектару 24, я їх засіваю раз соняшником, раз канолою, раз соняшником, раз канолою. Так я засіваю. Да і таке діло. Все як все плани в мене поміняти цю жатку. Але все не доходить до того руки. Купити собі якусь другу сівалку. Ой, сівалку кажу, жатку, бо мені треба жатка хороша вже, якась така до класа хороша. Так, ціпляємо його. І тут теж каноли посію. John Deere якраз, в принципі, вже відстав далеко, то можна ставити, бо там вроді би 6 метрів, а тут вже 9 метрів ця сажалка. Так, і хай, в принципі, працює. Так, що там у нас комбайн? О. Ну, це поле таке здоровецьке, да. Я думаю, що ми з бобів якраз і гарно піднімемося. Але зараз яка на зараз ціна на боби? Ага. Ціна на боби, що у нас зараз? Ага. Зараз я гляну. Коли у нас там гарно підніметься. А, то вже була. Вже була. Придеться ще цілий ігровий рік перемотувати. Ну, нічого страшного. Нічого страшного. Зараз якраз зараз літо, а осінь у нас якраз буду продавати хліб і буду продавати рапсове масло. І після рапсового масла в мене піде якраз весною, якраз на початку весні, соняшник буду продавати, олію соняшника і тканину. Треба, кстати, собі вже купити це підприємство по одягу. Бо тканину я виробляю, а от одяг то ні. Треба буде і це і купити. Так, що у нас там? А, приїхав, мабуть, да? Да. Приїхав сюди, добре. Зараз я його більш так на поле відправлю, хай сидить тут на полі. А ми будемо поки що, ну, очікувати, поки комбайн заповниться, будемо очікувати.
Все, в нас бачу, бункер вже повний. Судячи по тому, скільки він зібрав, я думаю, тут, походу, буде бункера 2, 2,5, мені так кажеться. Ну, тут вже осталося не так уже і багато. І, ну, мені кажеться, щось, ну, тут точно буде 2,5. Ну, не менше і не більше. Це 100%. А я скажу, що і те добре, бо у нас на сою дуже така, ну, цікава ціна, особливо на піку. То я думаю, оце велике поле чисто сіяти соєю. І поки до піка, то я думаю, назбираю і сої дуже добре. Так, хтось у нас там закончив роботу, це, походу, John Deere. Докультивірував. Зараз я заберу John Deere. Бо мені треба буде ще піти попирскати від бур'яна. Зараз, мабуть, John Deere я і візьму. Так, де тут John Deere? Так, все, да? Ну, зараз відправлю його на мойку, в принципі, помию, щоб вже був чистесенький. Разом і культиватора помию, і тоді вже вернуся, коли вже буду оприскувати город від бур'яна.
Так, і хотів вам сказати, як вам серія по fs25, я трішки старався. Да, бо я граю давно граю fs25, але я просто не знімав про неї. Якщо вам буде подобатися fs25, яке знімаю, то наберіть під тим відео хоча б 25 вподобайок. І тоді в подальшому я буду робити плани на fs25. Так, да, і всіх вітаю з Різдвом Христовим і з колядами. Бо я знімаю це відео 7 числа, ну, але викладати я буду, скоріше всього, це десь це 8. Так, да, тут останній раз я тут обробляв поле, де й залишив тут, і забув про це. А, то наше якраз заправлений. Оце добре. Що заправлений.
I took a dive. I didn't know I'd fall so deep into your eyes. I've never been somewhere so sweet. I'm hypnotized. Yeah, you put my mind at ease. Got you divine. I'm thankful that you're mine. Looking at me like people are looking at their phones. I've spent 7 years looking for love that I can hold. Now I know your love is all I need. Now I know. Running around with you always by my side, off of the ground. 'Cause the feeling's so damn high. I'm hypnotized. Yeah, you put my mind at ease. Got you divine. I'm thankful that you're mine. Passport, hotel, jet plane. My life won't ever be the same. Got you all up in my brain. Love the way you changed me for the better. Got me through bad weather. I want you all the time. 'Cause I love the way you looking at me like people are looking at their phones. I've spent 7 years looking for love that I can hold. Now I know your love is all I need. Now I know.
Так, да, бачу вже заповнений бункер. Ну, я надіюся, що тут буде у нас 2,5, але мені кажеться, що тут буде 3 бункера. Бо тут ще трохи є. Що молотити йому? Ну, це я скажу непогано, непогано. Ще раз посію це поле. В принципі, якраз вийде посіяти до піка. А може і не раз, а може навіть і два рази склад і посіяти. І я думаю, це непогано вийде в мене. Сої. Ще навіть непогано підніметься тільки на сої одній. Ну, а тут 4 гектари, тут таке поле, ну, непогане, я скажу вам. Непогане поле. Да, придеться зараз вести на елеватор. Бо я думав, що 2,5, але все-таки ні. Ну, нічого страшного, зараз відправлю. Робочого хай завезе. А в принципі, навіть сам завезу, у мене такої роботи зараз немає. Поїхали. Так, все, під'їжджаю. Ну, цей прицеп, якщо не помиляюсь, вроді влазить 24 куба. Це непогано, але мені, походу, придеться якийсь прикупити більш крутіший прицеп. Щоб хоча б 3 бункера влазило. Ну, щоб не возитися туди-сюди. Я так, мабуть, і спланую собі купити якогось прицепа крутішого. Та, що у нас там по прицепам, зараз гляну. Так, у мене цей, на 24. О, ну взяти на 37. Якраз 3 бункери, навіть 3,5. Я думаю, непогано, в принципі. Все-таки я її куплю. Так, все, під'їхав до поля. Зараз тут його десь оставлю ближче. І зараз зроблю таку обход, що там у нас робочі роблять. Так, цей бачу все. Цей молотить. Цей дооприскує. О, чітко все. Так, тепер зараз забираємо. Зараз забираю цю сівалку. Ну, в принципі, я забрати не буду, десь я його тут оставлю. А Джон Діра я відправлю за... Ні-ні-ні, Джон Діра я не відправлю туди. Я хотів взяти культиватора, щоб зразу це поле міг і зразу його культивірувати. Зараз, мабуть, скоріше всього зроблю це, візьму класа на культивацію, а Джон Діра підкину його на сівалку, бо там треба ще Джон Діру мені. Оце поле, що я ще не посіяв, треба пройтися гербіцидом. То, мабуть, я так і буду робити. Так, все, я вже взяв культиватор і під'їжджаю. В принципі, хай помалесенько культивірує. І тут уже комбайн вже майже доходить. Це поле.
А тут ще культивувати його і сіять є що. Це таке поле, да, не маленьке, так. Ну, та, тут йому небагато сталося. Так, зараз я трішки заберу куботу трішки лівіше. Сюди ближче до комбайна. Так, все, хай сидить. Де наш John Deere? Так, все. Так, да, і якщо ви не берете під цим відео хоча б 15 вподобайок, я буду знімати Farming Simulator 20 українською. Так що, якщо ви захочете, то наберіть 15 вподобайок. Ну, якщо вам, звісно, не складно. Так, все, зараз я поставлю, хай сі помалесенько кропить. Хай сі помаленьку кропить, так. Щоб трошечки так, щоб все чітко було. Ні, мабуть, чуть-чуть треба сюди, лівіше. Десь ось тако. І ставлю, хай кропить. А ми очікуємо, поки комбайн наш повністю домолотить. Так, все ми вже домолотили. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, що то як взяв Джон Діра трішки. Не збив.
Трішки Джондіра не збив. Так. Ми вже домолотили, і я порахував по своїм розчотам, що ми взяли 36 кубів сої звідси. Я думаю, з такого поля це дуже непоганий результат. А дайте я ще посію два рази. І це все на продажу, я думаю, ми піднімемо грошей так непогано, я вам скажу. Тільки з цього одного поля. Так що, я думаю, це у нас непоганий результат. Так, а я вже буду завершувати цю серію. Вже ждіть, скоро буде через пару днів, це мінімум, буде восьма серія. Так що всім гарного дня або вечора, всім пока.